Контрабандний кораблик, за бортом якого проходимо острів Боракай. Ото його одна частина, така горбисто-гориста, потім основна частина рівнинна, і там знаходяться основні пляжі. Знаходяться. І інша частина теж гориста, вважається престижною, там вже будують модні готелі, модні висотки. Квартира однокімнатна кондо коштує від 7 мільйонів, тобто практично від 150 тисяч доларів і вище. Оце там красиво воно все, і пляжі там красиві. А якщо на горах воно стоїть, на отих пагорбах, то види звідти красиві. Оце вам острів Боракай зі сторони.